Вітаю на Константі. Стаття 35 Конституції Народної Республіки Китай стверджує, що громадяни Китайської Народної Республіки користуються свободою слова, друку, зборів, союзів, вуличних походів і демонстрацій. Але ж усі ми розуміємо, що це відверта брехня. Зі свободою слова в Китаї все дуже погано. А сьогодні давайте розберемося, наскільки. Починаємо. Медіа. Основні китайські медіагрупи, такі як Агентство новин Сіньхуа, Центральне телебачення Китаю, Національне радіо Китаю, газети China Daily, People's Daily і Global Times належать державі та безпосередньо контролюються владою. Відділ пропаганди Комуністичної партії Китаю щоденно розсилає кожному ЗМІ теми, які не можна обговорювати в ефірі. Наприклад, заборонені згадки про демократію, рух за звільнення Тибету, Тайвань як незалежну державу, бійню на площі Тяньаньмень, акції протесту в Гонконгу в 2014 році, арабську весну, про деякі релігійні організації та про все, що становить під сумнів легітимність Комуністичної партії Китаю. Політична складова. В очах режиму функція ЗМІ – це бути партійним рупором та підтримувати державну пропаганду. За незалежними журналістами та блогерами, які наважуються повідомити делікатну інформацію, часто встановлюють стеження, їх переслідують, іноді ці журналісти піддаються тортурам. Правова база. Незважаючи на встановлену в Конституції свободу слова, китайський режим регулярно порушує право на інформацію, причому абсолютно безкарно. Аби ще більше змусити журналістів замовкнути, режим звинувачує їх у шпигунстві, підривній діяльності або підбурюванні сварок і провокуванні неприємностей. Переклад може бути неточним, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Так от, особливістю цих трьох злочинів є їхня універсальність. Їх можна застосовувати практично до будь-якої діяльності. Як ви вже зрозуміли, особливо режим ненавидить незалежних журналістів. Вони можуть бути абсолютно законно поміщені в одиночну камеру на цілих 6 місяців у так званих чорних в'язницях Китаю. Журналісти позбавляються правового представництва, тобто втрачають право на адвоката і можуть бути піддані тортурам. Також китайський режим використовує стеження, примус, залякування та переслідування, щоб не дати незалежним журналістам висвітлювати теми, які він вважає делікатними. Китай має найбільшу у світі кількість ув'язнених журналістів. Наразі їх понад 100 осіб. Наостанок хочу показати вам всесвітній індекс свободи преси за 23 рік, який формує міжнародна організація Reporters Without Borders. У цьому топі Китай займає передостаннє місце. Гірше зі свободою слова лише, як ви могли здогадатися, в Північній Кореї. Ні, не в Росії. Під відео я залишу посилання на цей топ, кому цікаво, продивіться, Україна там також є. А на цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, тепер у вас є уявлення про те, наскільки масштабною є цензура в Китаї. Підписуйтесь на канал. Чао!